У цьому закладі завершують особливе сервірування столика, за який не сядуть гості. Він для героїв, яких вшановують двадцять дев'ятого серпня, у день пам'яті загиблих захисників. Ярослав Мотрич, власник закладу, каже, цього року вони вперше долучилися до національної акції «Стіл пам'яті», в рамках якої у закладах на цілий день залишають порожніми столики, прикрашені соняхами та свічками на честь полеглих. Відвідувачі можуть тут вписувати у спеціальні бланки імена своїх рідних та близьких, загиблих на фронті.
Сьогодні у нас за столом наші друзі, вірніше фотографії наших друзів. Це Славко Зайцев, це Штатський Макс, багато інших, також <clears throat> однокласники нашої дочки. Троє з класу, ну уявіть, три хлопці загинули. двадцять три роки. Тут є діти наших друзів.
Ще один заклад, який облаштував у себе стіл пам'яті – кав'ярня у середмісті Запоріжжя. Її керуюча Мар'я Ткаченко каже, у такий спосіб вони не просто вшановують полеглих героїв, а виконують свій новий воєнний обов'язок.
Наш обов'язок зараз нести культуру пам'яті. Чому це саме в закладах? Тому що тут ми ніби проживаємо найчастіше, ну, типу, старе життя, да, воно спокійне, воно е, світське таке. І коли ми бачимо цей стіл, то воно нас повертає, воно допомагає правильно згадати.
Стіл у цьому закладі зарезервовано не для когось конкретного, а для кожного, хто віддав життя у бою, говорить керуюча, і для тих, хто хоче зберегти пам'ять про своїх рідних.
Цей стіл для гостей, які потребують написати це. Сьогодні адміністраторка сервірувала цей стіл, і до неї підійшла дівчина, запитала, чи є вже лист, і вона написала п'ять імен. І, і ми в такі моменти ми розуміємо, що це дуже необхідно суспільству. Це насправді ранкова ситуація, і вона прям всіх нас пошатнула.
Вдруге бронюють столик для найсміливіших і у цьому ресторані. Його керуюча Віолета Коршун каже, як минулого року, так і зараз до вшанування пам'яті долучилось чимало людей. І робили це навіть дистанційно.
Писали ім'я у мережах, підходили, підходили до столику, також писали імена людей, яких вони хотіли вшанувати. Тому ми вирішили це взяти як традицію. І у цьому році також вирішили прийняти участь у цій ініціативі. Вчора, сьогодні дуже багато людей бачили нас на мапі. Писали, сьогодні обов'язково ми їх запишемо всіх, зробимо у соцмережі фотозвіт.
Я вважаю це дуже важливим. Я вважаю, що кожен заклад повинен це робити і повинен нам нагадувати про те, що є наразі, і про те, як багато вкладається у нашу перемогу.
Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.